Друзі, в домівки ваші, в сім'ї ваші, мир від Господа. І хочу поділитися відкриттями, які відкриває Дух Святий в Слові Божому. Неймовірні. Взагалі, життя в Бозі, в водійстві Духа Святого, це, це завжди щось нове. Це завжди Він відкриває все нове і нове і нове. Нове відкриття. Тому що Він, Дух істини, відкриває істину. Слава Богу! Слава Богу за Батька нашого! Слава Богу за Господа Спасителя нашого, який прийшов у цей світ, поніс хвороби, немощі і гріхи наші. Ми спасені. Він вписав наші імена в книгу життя на небесах. Ми дякуємо Тобі, Ісус, драгоцінний, за Твою кров, яку Ти пролив, за Твоє життя, яке Ти віддав, Ісус. Ти вписав нас в книгу життя на небесах, Ісус, драгоцінний, примирив нас з татком, приніс нам новий заповіт любові, благодаті і духа, дав нам владу в духовному світі наступати на змій, скорпіон і всю ворожу силу, і не залишив нас сиротами. Ти був преісподній, третій день воскрес і сів одісную татка, і умолив батька, Отець повернув Духа Святого християнству, який був відібран із часу гріхопадіння, а ти ходатайствуєш у Отця за нас. Халілюя! Дух Святий драгоцінний, Він нас облічає, наставляє, навчає, веде до повної істини, відкриває будуще. Він допомагає нам пізнавати Батька Небесного, Спасителя Господа Ісуса Христа, Слово Боже, глибини Божі. Дух Святий нас наповняє вірою Божою, любов'ю Божою, силою Божою. Дух Святий, написано, Отець ізлива Духа Свого, ізливав Духа Свого на нас. Написано, Отець ізлива любов свою через Духа даного нам. Галілюя! Слава Богу! Діти Божі, драгоцінні. І так, я ділюсь відкриттями, яке мені відкрив Дух Святий за ці два дня в спілкуванні з Ним. Друге Коринтян три одинадцять. Служіння Духа постійно перебуває в славі. Наскільки славніше служіння Духа? Татко наш Небесний через свого Сина Ісуса Христа робить нас служителями Духа, тебе і мене. Якщо ти хрещений Духом Святим, Матвія три одинадцять, вогнем, якщо ти водім Духом Божим, Римлянам вісім чотирнадцять, Батько наш Небесний робить тебе і мене сожителями нового заповіту Духа, а не букви. Галілюя! Батько наш Небесний повертає через свого Сина Духа Святого християнству, який був відібран із часу гріхопадіння людині. І служіння букви старого заповіту, яке було, яке було, переходить в служіння Духа Нового Заповіту. Діти Божі, і таку честь сьогодні ми маємо на землі бути храмом Духа Святого. перше Коринтян три шістнадцять і перше Коринтян шість, дев'ятнадцять, двадцять. Тому що ми викуплені драгоцінною ціною. І ми вже не свої. Ми не собі належимо. Я не собі належу. Ми належимо Богові. Тому і написано: прославляйте Бога в своєму дусі і в ваших тілах. І наш дух, він народжується з, з, від Духа Божого, згори. Він народжений згори. І, і Дух Божий зараз з нами, Він в нас. Ми храм Духа Святого. Наш дух з'єднаний з Духом Святим, драгоцінні діти Божі. Але наша душа, її потрібно оновлювати. Тому Слово і говорить в Римлянам дванадцять два. Не пристосовуватись нам до цього віку, а оновлювати свій розум, щоб пізнавати волю Божу, лагідну, добру і досконалу. Діти Божі драгоцінні. І треба займатися зміненням оновлення нашого розуму. І знаєте, як це? Як це змінювати? Як це оновлювати розум свій? В Ефесі написано чотири двадцять три. Я зараз зачитаю. Алілуя! Слава Богу! Ефес чотири двадцять три. Дивіться, що написано. З двадцять другого. То треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях. І двадцять третій. Аби ваш розум оновлювався духом. Розум оновлювався духом. Так написано.
Щоб ми свій розум оновлювали Духом, щоб ми були хрещені Духом Святим і вогнем, щоб ми були водімі Духом Божим. І послухайте, що говорить Слово Боже, що говорить Ісус Христос. Він говорить, я багато чого вам маю сказати, але ви не вмістите цього. Але ж коли прийде Він, хто Дух істини, Він поведе вас до повної істини. Він буде облічати, наставляти, навчати, утішати, вести до повної істини, відкривати будуще. Він буде наповняти вірою Божою, любов'ю Божою, силою Божою. Він буде допомагати пізнавати Батька Небесного, Ісуса Христа Спасителя, Слово Боже, глибини Божі, Дух Святий, драгоцінні діти Божі. Яка честь для мене бути храмом Духа Святого! Яка честь для мене нести Євангеліє разом з Духом Святим по всій землі! Яка честь для мене говорити Слово Боже, яке відкриває Дух істини! Це честь для мене, діти Божі, драгоцінні. І дивіться, що я вам зараз зачитаю. Коринтян. Галілюя. Коринтян два. Галілюя. Дивіться, я зараз зачитаю, які відкриття відкриває Дух істини в Слові Божому в істині. З третього. Друге Коринтян три, з четвертого. Таку довіру до Бога ми маємо через Христа, не тому, що ми спроможні самі собою над чимось роздумувати, наче самі від себе, але наша спроможність від Бога, який дозволив нам стати служителями нового заповіту не букви, але духа. Адже буква вбиває, а дух оживляє. І дивіться, що далі написано. І якщо служіння смерті, викарбуване буквами на камені, було таке славне в старому заповіті, воно було славне, воно було викарбоване буквами на камені. Воно було таке славне, що ізраїльські сини не могли дивитися на обличчя Мойсея через минаючу славу його обличчя. То наскільки славнішим буде служіння Духа? Бо коли служіння осуду слава, то служіння праведності набагато перевершує його в славі. Адже в цьому відношенні не прославилось прославлене через надмірну славу. Бо коли те, що минає, минуло славне, воно минуло. Старий заповіт він минув, воно минуле славне, воно вже минуле.
То набагато більше є те, що постає, постійно перебуває в славі. Служіння Духа постійно перебуває в славі Божій. Ось чому Ісус і говорить в Івана сімнадцять двадцять два. Він говорить: Отець, ту славу, яку ти мені дав, я їм передав. Нам передав Ісус ту славу, яку йому дав Батько. Ісус був хрещений Духом Святим. Лука три двадцять два. Ісус був водімий Духом Божим. Лука чотири один, Лука чотири чотирнадцять і Лука чотири вісімнадцять. Коли він зайшов з пустелі, куди його повів Дух Божий, в пустелю, де сатана випробував його. І дивіться, я вам хочу сказати, у випробуванні в пустелі, де його сатана іскушав, і сатана говорив Слово Божє. І Ісус відповідав Словом Божим. Сатана говорив Слово Боже. Ісус відповідав Словом Божим. І сатана відступив. Чому? Тому що Ісус говорив Слово в Дусі Святом. Алілуя! Амен! І сатана відступив. Ісус вийшов в силі Духа Святого з пустелю. І сповнений Духа Святого зайшов в синагогу, узяв книгу пророка Ісаї і зачитав: Дух Господень на мені. Він помазав мене благовістить нищим, ісцелять сокрушених серця, визволять з кліток. Розумієте чи ні? Ісцілювати. Він помазав мене. Він був ісповнений Духа Святого. Брат і сестра, якщо ти сьогодні хрещений Духом Святим, якщо ти сьогодні водім Духом Божим, якщо ти сьогодні ісповнений Духа Святого, нема тої сили на землі, яка може противостояти Слову, тому, який тобі відкриває Дух Святий, Дух істини. І ти це слово висвобождаєш, і воно матеріалізується. Нема тої сили, яка б могла противостояти цьому слову, тому що служіння Духа, воно постійно перебуває в славі. Нема сьогодні тієї сили на землі, яка може зупинити славу Божу, тому що цей світ створений Словом Божим.
Івана один один. Спочатку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. І без нього нічого не почало бути, що сталося без Слова Божого, не без Слова людського, а без Слова Божого. І сьогодні люди, християни, які хрещені Духом Святим і вогнем, які водімі Духом Божим і служать в цьому служінні, воно постійно перебуває в славі Божій. Постійно так написано, такі відкриття сьогодні відкривав мені Дух Святий, і ділюся я з вами, драгоцінні діти Божі. Хтось застряг в старому, хтось застряг у плоті. Тому це написано в перше Коринтян два з десятого, що нам це відкрито Духом Божим, що ми не прийняли Духа цього світу, а ми прийняли Духа Божого. І ми не людською мудростю це говоримо, а ми говоримо, тому що нам відкрито Духом Божим, Духом Святим. Тому для християн плотських, для християн душевних це безуміє, те, що говоримо люди, які водімі Духом Божим. Так написано, бо для них це безуміє. Розумієте? Якщо я свідчив, як веде Дух Божий за двадцять років в водійстві Духа Святого, це неймовірні речі на землі. Це честь для мене на землі бути водімим Духом Святим. Для мене честь на землі йти туди, куди посилає Дух Святий. Для мене це честь на землі висвобождати Слово Боже, яке відкриває Дух Святий. І разом з Духом Святим прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного по всій землі. Драгоцінні діти Божі, яка це честь випала на наше життя. Бути хрещеним Духом Святим, бути храмом Духа Божого. Галілюя! І прославляти Його в нашому дусі і в наших тілах. Свідчити по всій землі, як Він змінив наше життя, де ми були. Ми були в помойних ямах гріхів, і Він нас омив кров'ю своєю, витягнув нас з цієї помойної ями гріхів, омив кров'ю своєю.
Примирив з батьком нас, вписав наші імена в книгу життя на небесах, в вічності, приготовив нам обітель і пішов на небо, приготовив обітель тобі і мені, і прийде за нами. І не залишив сиротами, умолив Отця, Отець повернув іншого утешителя Духа Святого. І Батько нас зробив храмом Духа Святого через Сина Свого Ісуса Христа. Яка це честь сьогодні для мене на землі. Бути храмом Духа Святого і разом з Ним прославляти нашого Творця, неба і землі, Батька Небесного і Спасителя Ісуса Христа, Господа нашого. Діти, драгоцінні діти Божі, не пристосовуйтесь до цього віку, не пристосовуйтесь, а обновлюйте свій розум, щоб пізнавати волю Божу, добру, лагідну і досконалу, Римлянам дванадцять два. І Ісус тому і говорить учням: не відлучайтесь з Єрусалиму, поки не приймете обітницю, поки не зійде на вас Дух Божий, Дух Святий, і будете свідками. Самарія, Єрусалим і до края землі. Будете свідками. Тому він говорить: приймете Духа Святого і ідіть по всій землі, несіть Євангеліє. Хто увірує, спасений буде. І вас будуть супроводжувати чудеса і знамення. Будете молитись за хворих, вони будуть оздоровлені. Будете молитись, люди будуть получати звільнення. Будете нести слово моє, люди будуть приймати спасіння. Будете приїжджати, куди вас буде приводити Дух Святий в країни, міста, і буде змінюватись атмосфера духовна в цих містах і країнах, як змінювались атмосфери, куди заходили учні в країни і міста. Почитайте, діти Божі, дії апостолів, драгоцінні. Галілюя! Слава Богу за ці відкриття! Я молю зараз, драгоцінний Дух Святий, допоможи нам, тому що Ти нам дан утешителем на, на землі. Допоможи нам оновлювати наш розум.
Щоб ми постійно оновлювали свій розум, Дух Святий. Допоможи, бо написано в Ефесі чотири двадцять три, аби наш розум оновлювався Духом. Оновлюй наш розум, Дух Святий. Давай нам відкриття, відкривай нам істину Слова Божого, щоб воно оновлювало наш розум. Бо те Слово, яке відкрите Духом істини, Духом Святим, воно написано, воно становиться життям і діючим. Так написано в Євреях. Слово Боже, воно є життя і діяльне. Слово Боже, яке відкриває Дух істини, Дух Божий, Дух Святий, воно оживає і производить, і воно діяльне, воно производить дію. Нехай Слово Боже производить дію в нашому розумі, щоб він оновлювався, щоб наша душа, вона оновлювалась Словом Божим в Дусі Святому. Драгоцінні діти Божі. Тому і написано, моліться постоянно в Дусі. Галілюя, моліться Духом, моліться в Дусі. І нехай Дух Божий, Дух Святий відкриває нам істину, діти Божі. Я зараз молюся, Дух Святий, драгоцінний, наповнюй нас вірою Божою, наповнюй нас силою Божою, наповняй нас любов'ю Божою. Галілюя! І веди нас до повної істини, бо написано, Ісус говорить, Він поведе до повної істини. Веди нас, Дух Святий, драгоцінний, до повної істини, щоб ми оновлювали свій розум, і наш розум був оновлений, і щоб ми не ми вже жили, а жив у нас Христос. Галілюя! Щоб ми могли говорити і говоримо, все можемо в укріпляючим нас Ісусі Христі. Древнє пройшло, тепер все нове. Я нове творіння в Ісусі Христі. Галілюя! І вже не я живу, живе в мені Христос, тому що ми храм Духа Святого. Ти, брат і сестра, храм Духа Святого. Галілюя! Слава Богу! Поділився з вами драгоцінні відкриттями, які відкрив мені Дух Божий. І нехай благодать Господа Бога нашого буде на нас всіх. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь, амінь. Благословінь вам Господніх, захисту вам Від Господа, і ніхто нас не вкраде з руки Божої. Діти Божі, мир в серця ваші, мир нехай тече від Духа Божого у ваші серця. Галілюя! Мир, який залишив Христос. Він говорить, я вам свій мир залишаю. Не так, як світ дає мир, а я, Ісус говорить, я свій мир вам залишаю. Нехай він буде у ваших серцях, у ваших домівках, діти Божі. До зустрічі, рідні, драгоцінні. Халілюя! Ми любимо вас, благословінь вам, нам проводити вічність, драгоцінні діти Божі. І йдіть по всьому світі і несіть Євангеліє. Ідіть по всьому світі і несіть Євангеліє, і Господь з нами до скончання віку, драгоцінні діти Божі. До зустрічі. Амінь. Алілуя.